Козаки ходили у походи. Походи були як сухопутними, так і морськими. Сухопутні – це походи козаків сухопутними шляхами, по суші. Козаки були відмінними воїнами та вигравали безліч битв. Але військове мистецтво козаків далеко не обмежувалось сухопутними битвами. Під час морських походів козаки завдавали конкретних ударів супротивнику. Головним знаряддям морських походів була чайка. Для надання їй більшої плавучості з зовнішньої сторони прив'язували снопи очерету. Ця своєрідна захисна одежина утримувала судно на воді і захищала від ворожих стріл та куль. Чайку будували протягом 15 днів 60 козаків. У чайку поміщалося від 50 до 70 козаків з озброєнням та боєприпасами. Сюди вантажилось продовольство, сухарі, копчене м'ясо, варене пшоно і взагалі все, що було необхідно козакам під час походу. Особливістю козацької чайки було й те, що її могли пришвартувати до будь-якого берега. Морські походи козаків здійснювалися переважно в хмарні дні й темні ночі. Це давало можливість приховати від ворога просування козацьких суден. Вороги протягували залізні ланцюги впоперек Дніпра, але козаки навчилися оминати такі перепони. Користуючись темрявою ночі, вони звалювали в лісі декілька дерев і прикріплювали до них залізні ланцюги і у стоячому вигляді пускали по воді. Пущені таким чином дерева билися об залізні ланцюги, і вороги думали, що то просуваються козаки, і починали стріляти з гармат. Але не по чайках, а по деревах, які приймали за високі щогли. А козаки тим часом чекали, поки у ворога закінчаться боєприпаси. Козаки використовували різні види суден залежно від стратегії й тактики морського бою. Гетьман козаків Самійло Кішка першим в світі придумав та побудував підводного човна, що наводив страх на все Чорне море. Навіть найпотужніші кораблі ворога не почувалися безпечно поруч з козацьким човном. Для нас козаки були і залишаються уособленням кращих людських якостей і виразниками незламного національного духу, прикладом для наступних борців за незалежність України.